Вітаю, мене звати Павло, ви на каналі Onlink. Сьогодні у нас на огляді тепловізійний монокуляр від компанії AGM. Раніше ми вже знімали відео про монокуляри від компанії AGM. Це були і Тайпани, і були приціли Rattler, і Fusion. Сьогодні це, можна сказати, новинка на нашому ринку. Це тепловізор преміум сегменту Sidewinder від компанії AGM. Сьогодні в мене на огляді Sidewinder 25-384 має такі характеристики: це 25-мм об'єктив і 384 матриця. Також хотів би сказати, що по заводським характеристикам він працює на відстані до 1250 метрів визначення теплового спектру. Тобто ми зможемо побачити людину, автівку, тварину на такій відстані. Тепер давайте перейдемо до огляду самого монокуляра, комплектації і взагалі, що в нього всередині, як він працює. Поставляється Sidewinder 25384 ось в такому боксі. Давайте подивимось, що йде всередині. Як ви бачили, Тайпан поставляється у меншій коробці і в меншій комплектації. Також хочу сказати, що я не перший раз знайомлюсь з Sidewinder, тому хотів би показати дуже важливу річ. Ось тут от ховається зарядний пристрій. Тобто дуже багато з людей, хто купує Sidewinder, не знаходить цей зарядний пристрій, тому що він дійсно схований так, що він не зрозуміло. Тобто з першого погляду не зрозуміло, де він повинен лежати. Тобто відкривають тут коробку і все. Так, зарядний пристрій тут є, він лежить окремо. Також тепер давайте будемо дивитися, що йде у самому комплекті. Тут знаходиться зарядний пристрій під різні типи розеток, американська, європейська, є USB зарядка, тобто USB для підключення або тепловізора, або для підключення самого зарядної станції для зарядки акумуляторів. Два акумулятори 18650, є тактична сумка для того, щоб переносити сам монокуляр, і, звісно ж, монокуляр. Що хотів ще окремо сказати, сам монокуляр йде більш міцний, тобто в нього знизу йде отвір USB, вбудована пам'ять на 64 ГБ, є роз'єм для встановлення на штатив, є можливість виводу це в OBS для того, щоб, наприклад, переглядати зображення на моніторі з допомогою дроту ми можемо вивести. Є регулювання для різного зору, тобто регулювання самого дисплею, і є регулювання самого об'єктиву. Тобто тут два кільця ми можемо підналаштувати для того, щоб було більш зручніше, більш якісніше зображення. Кнопки вони випирають, їх реально рукою можна знайти, тобто вночі, вдень ми можемо дуже якісно, наприклад, щось роблячи, наприклад, тримаючи в одній руці, він дуже так дійсно якісно сидить в руці, дуже зручно, і кнопками дуже легко керувати, тобто ми можемо натискати, керувати. Йде захисна кришка, вона тут йде достатньо така міцна, потужна, сама відлітає, тобто її не загубиш. І йде амбрашура з боковим захистом для того, щоб сонце, наприклад, якесь світло нам не заважало дивитися у сам дисплей. Зарядний пристрій на два акумулятори, тобто я б радив би докупити, наприклад, ще один акумулятор для того, щоб у нас був повний комплект. Два заряджаються, один працює, два заряджаються, один працює, причому на одному акумуляторі сам монокуляр Sidewinder може протримати біля 7 годин. Я включив точку доступу у самому тепловізорі, тепер за допомогою мобільного телефону я підключаюсь до Wi-Fi, тобто я в Wi-Fi мережах шукаю назву серійного номера цього тепловізора. І назва самого
Wi-Fi нам каже про те, який пароль треба вводити. Це у нас буде назва без влану, тобто L 37 68 62 38. Під'єднатися. Чекаємо, поки телефон підключиться до Wi-Fi. Так, є. Тепер переходимо у програму AGM Connect. Підключилися до самого тепловізора. Тепер натискаємо, утримуємо меню. Кнопки, хочу сказати, що тут більш такі більш відчутливі, тобто я можу їх пальцем натиснути, тобто я більш тактильно, мені більш приємно з ним працювати, тому що у Тайпана трішки кнопки не так. Хоча я ж знов кажу, Тайпан теж якісна продукція, але кнопки тут мають такі ребристі випуклі виступи, у Тайпана це просто гладкі кнопки. Ну що ж, спускаємось далі. Є можливість включити різні функції, їх буде більш зручніше переглянути, коли я буду порівнювати його вночі. Є можливість включити режим сцени, тобто ми можемо обрати ліс або місто. Якщо ми обираємо ліс, то у нас буде підкреслюватись найменші теплові спектри. Якщо ми обираємо місто, то переважно буде підкреслюватись якісь більш великі, тобто для того, щоб в місті було більш зручніше працювати. Так, далі є можливість відкалібрувати FFC. Також є можливість включити CFBS. Наприклад, CFBS дуже круто використовувати, якщо ви, наприклад, хочете зафіксувати цей тепловізор статично і вивести сигнал за допомогою дроту, наприклад, кудись далі на звичайний монітор. DPS, наприклад, якщо вам треба відкоригувати матрицю, наприклад, якщо у нас там десь з'явився якийсь битий піксель, можна включити автовимкнення, є можливість змінити Одиниці виміру на метри, що ми зараз і зробимо. Захист від сонця. Дуже часто я зіштовхувався, що випадково чомусь через цікавість, може просто дійсно випадково дивляться на сонце. Цього не варто робити, тому що можна спалити саму матрицю. Можна подивитися версію прошивки, можна скинути на заводські, обрати мову, синхронізація часу. Можна, наприклад, з допомогою OSD змінити якісь з назв, тобто можемо прибрати час, прибрати, наприклад, збільшення і тому подібне. Збільшення тут до 8 крат, до речі, і вбудована пам'ять до 64 гігабайт, що, до речі, ну, важливо, тому що картка у нас ніде її там не заглючить, не випаде. Можна вимірювати відстань, можна вимкнути і включити аудіо, відслідковувати температуру, ну, спустилися далі. Тобто тут, зрозуміло, контрастність, яскравість, покращення, режим сцени і тому подібне. Ну що, тут, по суті, все по цьому всьому пройшлись. Що хочу сказати, з телефона також можна, як ви бачите, знизу налаштувати контрастність, можна масштабування зробити, тобто можемо переключити масштаб, можемо змінити палітру на різні, тобто відображення, наприклад, на ось таке відображення, тобто гаряче червоне-чорне, на ось таку чорно-білу і, як ви бачите, просто як оптично. Також тут є кільце для регулювання самого якості зображення і регулювання відображення самого дисплею біля амбрашури. Ну що ж, по суті, все. Пройшлися швидко по
Меню. Що ж, дякую за перегляд. Далі дивимось відео, як він показує в порівнянні з Тайпаном. Всім мирного неба, донатьте на перемогу, підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і, будь ласка, всі ваші запитання пишіть в коментарях. А далі дивимось відео.